Думи, думи, мої думи.
Кавалерочка, дай Боже здоров'ячка!
Дай Боже, молодіж!
Хочу привітати всіх українців з великим святом, Днем Незалежності України! Бажаю вам щастя, здоров'я, хай наша ненька процвітає! І дякувати, що вона незалежна, треба нашим воїнам, бо завжди спокон віків, хто до нас не прийде, ми завжди боронимо нашу державу. І наші пацани в нинішній час, хто би не прийшов, всіх хоронять в тій землі, бля. За волю і правду в Україні завжди цінуємо як життя. Можливо, рік почався в тіні, проте не втратимо чуття. Знайдемо сили, встрінемо друзів, завзяття й щирість, живемо, бо наша спрага, справедливість, ми переможемо це зло. І низький поклін всім нашим захисникам і захисницям, які захищають нашу Україну.
Вічна слава усім, хто віддав життя за Україну! І вічна слава усім нашим захисникам і захисницям! Слава Україні!
Героям слава!
А зараз, кавалєрка, ми запалимо ті кольори свободи за нашу непереможну, незалежну Україну!
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути.